Каналі Українська Капібар, і сьогодні ми будемо робити класну машину. Оп, сідаю. А як? Гаразд. Та. А як поставити? А, сісти. А. Беру. Кладу. Ну, давайте так, усе готове. А сідати як? О, дядя. Я капібар, ти кіт. Ну, гаразд. Вау. Багато чого можна купити. Добре, в мене нема грошей. 0 доларів. А. А. Сідай. А як їхати? А, драйв. Опана. А, бензин, капець, закінчився. Вау. Опа, кабо. Вот. Оп, добре. Так от, я хочу вже драйвити. Їдьмо. Їдьмо. Де я ще один драйвити? Треба нам просто заробити грошей. Хочу класну тачку. Ого, ми 20 зробили. Вау. О, це дуже класно. Ну що, котик, можна я куплю в тебе щось? Усе, ставимо. Нема де. Ну добре, де ж поставити? Ну, давайте тут. Так, давай. А інше. Ні, чекайте. Берем. А як мені забрати? Я хочу отут поставити для бензину.
А це вже ні. Так от. У мене є два блока. І я хочу їх поставити десь отута. No. No. І я хочу ще поставити десь отута. О! Ні. Куди? Я що, буду... Добре. Як? Є, усе, давайте драйвити. Юпі, а це, до речі, більше грошей заробляє. Ні, не заробляє ніяк. Давай. О. А. Ок. Дайте ще раз. Ні, я хочу туди. А якщо ми просто будемо сюди? Прикольно. <laughs> Ю. Пет. Котик. Мамма мія! Котик, ти йому що продав? Ти мені не друг більше. Я український капібар. Ну, добре, давайте подрайвимо. Драйв! Драйв, драйв, драйв. Драйвимо. Тепер давайте ще раз подрайвимо. Я хочу десь 100 заробити. Мені треба більше бензину, так буде класніше драйвити. Та й вигляд буде краще, якщо я іще куплю щось. Ну, давай вже до кота. Вася, що у нас тут? Я хочу бензин. Усе, а де бензин ставити? А, тут же. Два бензина це краще, ніж один. Драйв. О, тут 16, це 16, а це вже класніше. І воно ще й не так швидко сідає. Клас! Драйв, драйв. Ми на ламбі, а віна Джигулі. Ого, я так поворот. Я даю клас. Може, в нього класніше. Шкода, що в нього класніше. Ну, давай вже подрайвимо машину.
Вау! Прикольно! Давай, я перший! Ха-ха! Я хочу таку машину зробити, щоб вона хоч літала. Ну, хоч було найшвидше. 100! Кот Вася. Купляю в тебе бензин. А де поставити бензин? Тута. Усе, давайте, драйвом. Та ти що, скільки? Але двигун краще, так я буду швидше їхати. А яка звідки я гроші заробляю? Просто дають для фінішу. Ну, я хочу доїхати до Одеси. Одеса, я мчу. Ну ні. Я хотів до Одеси. Вася? А. Васько, що ти мені пропонуєш? Та, дякую, Вася, ти найкращий. Ставимо одне колесо тут. Ні. Ставимо одне колесо тут. Все, є. Ну та. Окей. Крутим, крутим. Є. Усе, драйвом. Я в мене краще. Зараз я тебе наздожену. Як тебе там? Анфор. А де Анфор? Нема різниці, я все одно швидший. Але треба мотор. Не тільки колеса. А гарно я гроші заробляю. Прикольно. Дайте ще ж подай гравіємо. Я український капібар мчить до Одеси. Одеса, не чекай мене, чекай мене, Одеса. Я зараз до тебе приїду. Слава Україні! Ну, де моя Одеса? Скільки ще їхати? Дорога дуже довга. Усе. Заходимо до Васі і купуємо мотор. А мотор ставимо тута. Тута. Ні, я хочу. О, то. А оцей?
Я хочу поставити його рівно. О, це класно. А тепер подрайвимо. Як будемо їхати? О, капець, як швидко їдемо. Я ще так швидко не їхав. І треба ще більше місця. Ми драйвимо на повну. Ну, я хочу до Одеси. Драйв. Одеса, чекай мене. Я на Одесі, війна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я живу в Одесі, війна, А він так швидко зник, у нього, напевно, ну того, як його там. Забудь, як його звати. Так от, заходимо до Васі. Я хочу купити мотор. Ну, мені треба більше місця. Розумієте? Для мотора. А, точно. Дарма я це купив, треба було більше. Вася, хочу це. Дякую, Васька. Ставимо тута. М. Тута. Тута. Ні. Тута. Так. А оце тута. Ні. Тутка. Ну, давайте. Оце драйвимо. Я на Одесі. Ого, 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 а прикольно, прикольно. Ми швидко їздимо. Ми вже. Ну, ті завжди, коли проминаю ті, бачите, камені, то вже зразу бензин закінчується. О, у мене ще буде трошки і сотка. А мені треба на мотор, розумієте? Ой, я вже переїжджаю до Одеси. Одеса, я тута. Одеса. За що? Васька. Ой, я можу купити бензин. Мотор чи бензин? Мотор чи бензин? Ну, з мотором я буду. А чекай, якщо я більше зароблю та отримаю і мотор, і бензин. Зароблю 160, куплю бензин, а потім і мотор.
Не забудьте підписатись та поставити лайк, якщо ти цього ще раніше не зробив. У нього так. Ой, я також так можу. Дякую. Купуємо Васька вже що йшло 177. Усе. Мотор ставимо сюди. Бензин ставимо сюди. Ого, яка в мене вже довга машина. А тут хто буде, цікаво? Ну добре, до речі, мого друга сьогодні день народження. Привітаємо його. Його звати Арман. Він тут далеченько живе від мене, але він все одно мій друг. І я з ним наступного разу зроблю відео. Остапс? Мене звати Остап, а не Остапс. Сам ти Вася Остапс. Я куплю. Мені треба куб для того, щоб бензин поставити. А не може десь отут? Так. А в мене вже така гарна машина. Не правда? А, треба 60. Ну зараз продрайвимо. О, і бензин краще 32. Ань, я ще ж не поставив. Ну так було і раніше. Я хочу поїхати до Одеси. Тепер йдемо до Васька. Купуємо в нього паливо. Ставимо паливо сюди. Так. І драйвимо. У мене найдовша, напевно, машина, ніж лімузин. Я той хочу заробити на колеса. А до такою машиною треба більше колес. Ще й з моторами. Трьома. А, закінчилось.
Так, я у Васі куплю бензин. Ой, не бензин. Скільки колеса? Вася! Ти взагалі, бачу, обнамнівший. А якщо я сюди. А! А. Аварія! Йов, йов! Це драйв! Драйв на обличчі людей. Я зупинився. Хіба я не покотився? А прикольно було. А прикольно. А давайте ще раз. Ми будемо так кружля. Йоу! Йоу! А це ж. Ви бачили, що там було написано? О, куплю. За що? Я хочу ще коли. Драйв. А ну чекай, я хочу туди. Йоу. Ми досі. А чому? Я ж навіть не їду. Гаразд. А, це ще той. У мене мотор за досі. Вася, ти такі ціни, а мені просто треба до Одеси. Або до Крима. Давайте на Одесу. Там дуже гарно. Або в Херсон. Ні, Одеса. Обожнюю Одесу. А з москалями я там їм покажу, як капібари роблять цими нехтами битви. Ви ж бачили YouTube, як я. Ой, тобто відео, як я зомбі валив. Ото їм таке саме буде. Мені просто треба на Одесу, розумієш, Вась? Чому ти такі ціни робиш? Я хочу вижитись в стіну. Ні, мені треба до Одеси. Одеса, оце мій вибір. Ну що ж, купуємо. Ставимо це колесо сюди. Дивно.
Та. Драйвимо. Останній раз. І вже закінчимо відео. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Я швидко йду. Ну що, друзі, папа, мені було дуже весело з вами грати, але мені вже треба збиратись їсти. Капібара всіх цілує. Па-па!